А хто ви? Хто ви? Що це відбувається?
Вони працюють у гості до народного депутата, принаймні поки що. Олександра Онищенка навідалися співробітники НАБУ. Зачинені двері аж надто великою перепоною для відвідин не стали. Оперативники провели обшуки і взяли все, що слідству потрібно. Натомість на стіл генпрокурора блискавично лягло подання на зняття з депутата його ж депутатської недоторканності. Онищенка підозрюють у зловживаннях під час реалізації газу українського видобутку. Тим часом на фронті проросійські окупанти з артилерії і танків вдарили по Красногорівці. А в секторі Маріуполь тривав тяжкий кількагодинний бій із диверсантами. Про найвагоміші інформаційні прояви середи п'ятнадцятого червня будемо говорити просто зараз. Я вітаю вас, це «Спецкор» на два плюс два. Замість квартир суцільна руїна. Ворожий артилерійський снаряд влучив у Красногорівську багатоповерхівку. Навколо сміттєва дискусія парламентського гатунку з кулачним продовженням. Парасюк Колєснікову пику натовк, можливо, все було навпаки. Від світанку і до пізньої ночі усе за розкладом.
Зараз теорія, потім теоретичні заняття, потім обід, відпочинок і тренування.
Українська футбольна збірна готується перемагати уже завтра. Красногорівка, що розташована за крок від північно-західних околиць окупованого нині проросійськими терористами Донецька, нині удосвіта потрапила під ворожий артилерійський обстріл. Прямих влучань великокаліберних снарядів не витримали кілька квартир у багатоповерхівці мікрорайоні Сонячний. Зруйновані вщент щонайменше півдесятка квартир. Осколкових поранень зазнала п'ятдесятип'ятирічна місцева жителька. Із Красногорівки репортаж Євгена Назаренка.
А остатки восемьдесят второй мины, которая влетела вот здесь, возле номера дома десять. А вот, а вот это вот здесь на поле нашли остатки танкового боеприпаса. Вот это вот осколки саушки.
Голова цивільно-військової адміністрації Красногорівки Олег Лівенчук демонструє наслідки десятигодинного обстрілу бойовиками одного з міських кварталів. Терористи почали атаку близько сьомої вечора напередодні і не вгамувались аж до п'ятої ранку.
Работало два танка по городу и самоходная артиллерийская установка.
Да, сто пятьдесят второго калибра. Ну, результат вот обстрела, видите. Шесть квартир уничтожено, из них пять сгорело, выгорело полностью. Шестая разрушена, восстановлению не подлежит.
Танк бойовиків пробив дах одного з будинків, далі снаряд потрапив у цей стовбур і від нього рикошетом полетів прямісінько у цю п'ятиповерхівку. Пробивши декілька поверхів, снаряд зупинився аж у підвалі. Лише диво минулося без загиблих. Почувши постріли, мешканці будинків ховались у підвалах. Це їх і врятувало. Проте одна літня жінка до безпечного місця дістатися не встигла. З важким пораненням ноги її доправили до лікарні. Ця жінка сама вціліла. Але декілька звичайних пакетів з речами – єдине, що в неї залишилось.
Моя квартира пострадала. Вон, Доценко больницы, хозяйка, а я над ними живу. И пол подняли на полметра в спальне, в моей квартире. Все, разб... все, что можно было, все разбито.
До позиції терористів звідси лічені кілометри. Танки били з окупованої Старомихайлівки, ворожа арта із самого окупованого Донецька. Важливий момент: по позиціях українських військових на цій ділянці фронту в цю ніч ворог не стріляв. Терористи цілеспрямовано гатили по цивільних, аби потім звинуватити в обстрілах українських військових. Втім, місцеві переконують, хто руйнував їхнє місто, добре розуміють.
Прямо Михайловка, прямо та сторона Д Н Р. Они нас поздравляют регулярно. Регулярно. Поэтому, а завтра они будут орать, Басурин и Захарченко, что обстреляли их, что у них есть жертвы. А у нас тут канары. Понимаю.
Агрессивное государство Россия, ее правитель Путин и иже с ним э, ведут совершенно преступную политику. Они э, вторглись на нашу землю, на землю суверенного государства Украина.
Мешканці Красногорівки не чекають нічого доброго цієї ночі. З настанням сутінків вони розійдуться по підвалах, очікуючи чергові подарунки від руського міра. Євген Назаренко, Михайло Путята, СПЕЦКОР, два плюс два.
Двоє українських воїнів загинули під час бою з ворожими диверсантами біля Павлополя у секторі Маріуполь. Там, прикриваючи власну Д Р Г, бойовики атакували українських бійців з усіх видів стрілецької зброї, із мінометів та навіть САУ. Саме під прикриттям самохідної артилерії стріляли терористи з боку селища Приморське. Диверсанти намагалися пройти в тил української лінії оборони. Чинився ближній бій, що тривав півтори години. Спробу прориву українські оборонці відбили ціною життів двох побратимів. Із дванадцяти диверсантів противника повернулися на базу далеко не всі. У штабі АТО стверджують, що саме на Маріупольському напрямку впродовж останньої доби тривали найпотужніші обстріли. Із мінометів та артустановок бойовики гатили не лише по опорних пунктах військових, а й били по житлових кварталах прифронтових населених пунктів. Не припиняються бої навколо Авдіївської промзони та в районі окупованої Горлівки. Саме там проросійські найманці обстріляли позиції наших воїнів із самохідних артустановок та на ближній дистанції з підствольних гранатометів. Загалом п'ятдесят вісім разів бойовики відкривали вогонь упродовж середи. Семеро українських оборонців зазнали поранень на різних ділянках фронту.
п'ятсот мільйонів доларів Україні. Сенат Сполучених Штатів ухвалив бюджет Пентагону, в якому на оборонні потреби нашій країні передбачені саме такі кошти. Законопроект, що визначає фінансування на дві тисячі сімнадцятий рік, сенатори ухвалили більшістю голосів. Утім, фактично на допомогу і підтримку Україні повинна піти лише половина із цих грошей – двісті п'ятдесят мільйонів. І ще стільки ж можуть виділити окремим рішенням міністра оборони США за узгодженням із головою Державного департаменту. Остаточно все стане зрозуміло у вересні. Далі ж документ віддадуть на підпис президенту США. Північно-Атлантичний альянс допоможе Україні реформувати власну армію та зміцнити обороноздатність країни. Усе осяжне. Це дослівно. Пакет допомоги сьогодні схвалили в Брюсселі на засіданні комісії Україна-НАТО. Якою буде ця допомога, на що вона буде спрямована і коли, власне, розпочнуться блискавичні перетворення, просто у Брюсселі запитувала і українських, і натовських генералів Маргарита Ситник.
НАТО збільшить свою допомогу Україні, це обіцяє генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Мова йде про спільні проекти в різних сферах, тому пакет допомоги Україні називають всеосяжним. НАТО консультуватиме Київ, як правильно організувати командування та логістику, тилове забезпечення, допомагатимуть реабілітувати поранених солдатів та зміцнити кібероборону. Деякі проекти вже діють між Україною і НАТО. Серед нових – це протистояння гібридній війні. Та НАТО і Україна працюватимуть над тим, як ефективно знешкоджувати вибухові пристрої.
Aim and a part of the comprehensive uh, assistance package is to establish more effective and efficient defense and security structures.
Нашою метою всеосяжного пакету допомоги Україні є створення більш ефективної оборонної і безпекової структури, а також посилення цивільного контролю над ними. Модернізація української армії, втягненої в конфлікт, нелегке завдання, але уряд зробив у цьому напрямку прогрес.
So there will be advisors uh, helping uh, the Ukrainians with doing exactly that.
Як саме Україна модернізує армію, проводить військову реформу, натівським міністрам розповідав міністр оборони України Степан Полторак. Він представив програму реформування Збройних сил, пообіцяв, що до дві тисячі двадцятого року українська армія зможе діяти спільно з НАТО, бо відповідатиме фактично натівським стандартам. Сьогодні цей план схвалили натівські міністри оборони. Крім цього, у Брюсселі говорили про ситуацію на Донбасі, про те, що режиму тиші немає, навпаки, Росія нарощує свої сили на Донбасі та Криму.
Чисельність порушень з боку терористичних угрупувань є надзвичайно високою. З початку цього року терористичне угрупування близько семи тисяч разів порушили режим тиші. Крім того, продовжується переброска особового складу, техніки, матеріально-технічного забезпечення, боєприпасів.
So Russia continues to uh, support the separatists in different uh, way, ways.
Росія продовжує підтримувати сепаратистів різними способами, надає обладнання, зброю, поради і іншу допомогу.
Uh, they uh, provide uh, support and material.
Вони також накопичують війська вздовж кордону з Україною.
Таке нарощування м'язів Москвою змушує НАТО зміцнювати свій східний фланг та збільшити присутність у Чорноморському регіоні. Чотири натівські батальйони будуть розміщені в країнах Балтики та Польщі, на чому давно наполягали ці країни. І також НАТО планує збільшити присутність у Чорноморському регіоні, більше проводити навчань, патрулювати повітряний простір і, можливо, створять болгарсько-румунську бригаду для посилення безпеки Чорного моря.
Про це просила Румунія, а Степан Полторак запропонував залучити Україну до створення цієї бригади, оскільки в Україні є досвід участі у багатонаціональних натівських бригадах. Це, наприклад, литовсько-польська українська бригада зі штабом у Польщі. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк із Брюсселя, СПЕЦКОР два плюс два.
У центрі Києва люди до приїзду патрульних заблокували авто з російськими номерами та помаранчево-чорною символікою. Гостей згодом запросили до поліційного відділку. До спілкування там долучилися також працівники С Б У. Силовикам приїжджі розповіли, що в Україну приїхали, мовляв, до родичів. Стрічку на авто коментувати відмовилися. В Україні покарання за носіння чорно-помаранчевої стрічки немає. Штраф до двох із половиною тисяч гривень лише в планах депутатів Верховної Ради.
З георгіївською ленточкою їде машина.
Я не хочу разговаривать ни на что. Зачем мне это надо? Постоял автомобиль, пришла группа людей, начала царапать. Пойди снимите вот там, поцарапан автомобиль.
Пам'ятник українським морським піхотинцям, що віддали власне життя за батьківщину на Східному фронті, почали встановлювати в Миколаєві. Його планують відкрити в липні на День військово-морських сил. Ідею монумента морпіхи придумали самі. Вони ж і зорганізували збір грошей для початку робіт. Допомогли волонтери з підприємцями. Залізобетонну стелу вже встановили перед входом до військової частини морської піхоти. Втім, у проєкті ще чимало робіт, а от грошей на них вже немає. Яка допомога потрібна, дізнавалася Лілія Родіна.
Монумент зроблений у вигляді носу десантного корабля. На одному борту зображений шеврон морської піхоти, на другому – три журавлі, які символізують душі загиблих воїнів. Проєкт пам'ятника розробили самі військовослужбовці. Вони й склалися на першочергові роботи. Самі кріпили залізобетонну конструкцію, тепер облаштовують територію.
Полностью все, що це є, как бы опалубка, полностью все. Как бы заливали, бетон мішали тоже всі собственно самі руками.
В даному постаменті ми виражаємо свою повагу і не- ну, безпосередньо свою преклоняємо коліна перед ними, перед тими, хто загинув під час захисту своєї держави.
Ідею морпіхів підхопили волонтери. Вони долучили до створення монумента благодійників.
Это было на протяжении трех месяцев. Значит, был э, создан такой вот план через соцсети, через знакомых. Вот, э, данная проблема оговаривалась. Завод железобетонных изделий оказал помощь в отливке вот, э, данных плит.
Висота споруди п'ять із половиною метрів, а вага двадцять тонн. Пам'ятну стелу розмістили біля воріт військової частини. Найближчим часом на ній планують викарбувати прізвища загиблих морпіхів.
Многие морские пехотинцы погибли э, в составе подразделений территориальных батальонов, добровольческих батальонов. Сейчас этот вопрос оговаривается и обсуждается, какие фамилии и как это будет все окончательно выглядеть, поскольку не хотелось бы кого-то забыть, обидеть. Герої не вмирають, поки їх пам'ятають.
Такий напис буде викарбуваний на металевій стрічці пам'ятника. Також іще треба облаштувати територію та зробити підсвічування. Матеріалів на це в морпіхів немає. Волонтери закликають миколаївців допомогти, щоб військові встигли до тридцять першого липня, Дня військово-морських сил України. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР два плюс два.
Сестра Олега Сенцова відмовилась від російського громадянства і переїхала жити в Україну. Росіянка Наталя Кончева втомилася, каже, від постійного стеження спецслужб і вирішила розпочати нове життя у Києві. Тимчасовий і безкоштовний прихисток жінці надали в Межигір'ї. Як Наталя обживається на новому місці, бачила Тетяна Боковня.
Чудовище! Вот он вам батон принес. Извините, что не золотой.
Страховиськом Наталка зве свого найкращого друга. Десятирічний лабрадор Гурт – найцінніший скарб, який двоюрідна сестра Олега Сенцова взяла із собою до України з Росії, де народилася і прожила тридцять шість років. В українську столицю жінка переїхала два дні тому і лише почала адаптовуватися.
Вчера только себя поймала на мысли, что я уже разбираюсь в деньгах, то есть я уже так по, по цвету определяю, сколько это. Мне не надо раскладывать так, а что это вообще, сколько это, как это. Для вас это то, что само собой разумеется, мне, конечно, нужно время.
Вона ще не встигла розкласти свої речі по полицях нової домівки. Прихисток Наталці дали в Межигір'ї однокімнатну квартиру в будинку, який колись слугував житлом для прислуги Януковича.
Звернувся Автомайдан, е, ну, активісти Автомайдану, і сказали, що от е, Наташа Сенцова їде з Росії і, ну, не, не знає, куди їде. Ми брату не сильно можемо чимось взагалі допомогти, то хоч поможемо її, щоб у неї були сили боротися за те, щоб е, його визволити з полону.
Боротьби вона не припиняє вже два роки. Відтоді, як брата українського режисера та громадського активіста захопили в Криму російські спецслужби. Навесні цього року його засудили на двадцять років, але Наталя певна, вже скоро Олег буде на волі.
Звонки Олегу там разрешают несколько, три звонка в месяц, вот, плюс там письма, конечно же, все это. Но нормально он себя чувствует, в принципе-то ждет, уже практически сидит на выходе с вещами, надеется, что очень скоро все закончится, и он тоже окажется в Киеве.
Наталя каже, план поїхати з Москви виник у неї відразу після арешту брата, але зважилася лише тепер, коли їй остаточно набридла надмірна увага російських спецслужб.
В последнее время в России я ходила только за загранпаспортом, загранпаспорт и несколько евро, чтобы иметь возможность быстренько свалить. Даже в магазин за загранпаспортом.
Наразі вона пристосовується до нового життя. У найближчих планах вивчити українську мову.
Сейчас главное легализоваться, заняться украинским языком, изучить какие-то законы.
Тетяна Боковня, Ігор Ткач, СПЕЦКОР, два плюс два.
Кримінальне провадження відразу за двома статтями відкрила поліція через загибель чотирьох людей на пляжі Затоки на Одещині. Там під час шторму втопилися двоє підлітків та двоє дорослих, які кинулися їм на порятунок. Діти приїхали на Одещину з Тернополя на музичний фестиваль. Один із загиблих дорослих – їхній музичний керівник, другий – випадковий свідок. Відпочивальники, які були очевидцями трагедії, нарікають, що ніхто не попереджав про небезпеку купання під час такого потужного шторму. На пляжі не було ні лікаря, ані засобів для порятунку.
Як нам вдалося з'ясувати, на дванадцять кілометрів узбережжя Затоки лише тридцять рятувальних веж, але і вони укомплектовані лише частково. Дозвіл на відкриття баз та пляжів видає селищна рада Затоки, але відповісти, чому база та пляж без рятувальників отримали дозвіл приймати відпочивальників, нікому. Голова селищної ради в слідчому ізоляторі за звинуваченням у корупції, а секретар нині переховується. Усе, що ми змогли дізнатися про роль рятувальників на пляжі. Її мали би виконувати працівники пунктів оренди водної техніки, утім і вони, кажуть, учора не змогли зарадити.
Мы еле выплыли. Просто волна была, нас накрывала, я не знаю как. Вот детей пораскидывало, и спасать некому было. Если на базе дети отдыхают, то у них, у них даже не было там при базе ничего, ни кругов, ни канатов, ни жилетов. То есть мы, мы не знаем. Я просто даже не успел вернуться, одеть на себя какие-то там спасательные жилеты.
Если бы, наверное, были круги, канаты, то это было бы даже один другому бы круг как-то бы перекидывал, это было бы совсем по-другому история сложилась бы. Я говорю, если бы, может быть, этот врач, этот спасатель где-то был на этих вышках, которые там есть такие, с двух сторон, но, может быть, это было совсем по-другому.
Ізмаїл затопило. Напередодні там пройшла надпотужна злива. Місто заливало кілька годин поспіль, подекуди рівень води сягав метра. Дехто з містян навіть устиг покататися вулицями на байдарці. Фотографії чоловіка на човнику нині з'явилися у соцмережі. Потоп зупинив і приватний, і громадський транспорт. Люди вимушені були діставатися своїх домівок пішки. Інформації про потерпілих на тепер немає. Губернатор Миколаївщини йде у відставку. На черзі керівники обласної поліції та прокуратури. Це рішення під час робочого візиту до області виголосив президент України. Заяву за власним бажанням голова обладміністрації Вадим Меріков подав іще вчора, одразу після розмови з Порошенком. Причина – корупційний скандал, який розгорівся в області. третього червня, якщо пам'ятаєте, на хабарі затримали першого заступника губернатора. Під час обшуку під маєтками його родини знайшли тунелі із золотими зливками, тисячами доларів, антикваріатом та чорною бухгалтерією. Звільнення губернатора президент назвав відповідальністю за те, що ні він, ані головні правоохоронці області не виявили вчасно корупціонера. Нового обласного голову, обіцяє Порошенко, обиратимуть через конкурс.
Корупціонери будуть сидіти в в'язниці. Це моя принципова позиція. І не лише корупціонери, а ті, хто або дозволяє, або не реагує на кричущі факти корупції. Я звертаюся до Генерального прокурора звільнити прокурора Миколаївської області за бездіяльність в частині боротьби з корупцією. Я звертаюся до міністра внутрішніх справ і шефа Національної поліції звільнити голову поліції області.
Вибух у центрі Києва. Вночі двоє невідомих намагалися пограбувати відділення банку, що розташоване просто в житловому будинку. У момент, коли вони спробували відчинити двері, вибіг охоронець. Чоловікові невідомі бризнули в обличчя сльозогінним газом, потім кинули в під'їзд вибуховий пакет та втекли. Вибух був непотужним, але під'їзд сильно задимило. Поліції та пожежникам, які приїхали за викликом, навіть довелося евакуйовувати тамтешніх мешканців через вікна. Гранатометна народна люстрація. Вночі у селі Ралівка Самбірського району на Львівщині невідомі з ручного протитанкового гранатомета обстріляли будинок, який належить родичам заступника прокурора області Мирона Тиховського. За інформацією поліції, це недобудована споруда, ні прокурора, ні рідні там ще не живуть. Минулося без потерпілих. Стрільці випустили два снаряди, один влучив у дах, інший у землю, а на одному з тубусів, що покинули нападники на місці, був напис «Народна люстрація».
То був один вибух. Один. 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 Один постріл такий і все.
Ну, потужний, не знаю, ваші шибки.
Потужний. Просто кожен з сусідів думав, що щось в нього вибухнуло. Знаєте, як то є. Ми думали, що у нас, у нас газова установка в машині, у джипі. Ми думали, може, у нас газ.
Через Грибовицьке сміттєзвалище у Верховній Раді нині потовклися народні обранці. Сутичка сталася під час виступу опоблоківця Дмитра Колеснікова. Він звинуватив мера Львова в неспроможності вирішити проблему зі сміттєзвалищем і обізвав Андрія Садового хабарником на прізвисько «Доля». Це не сподобалося Володимиру Парасюку. Він кинувся в сектор опозиційного блоку з кулаками. Спочатку атакував Колеснікова з одного боку, але його відтягли. Далі Парасюк зробив оманливий маневр та пішов у наступ з іншого флангу. До бійки приєдналися й інші народні депутати. Унаслідок битви поранень зазнав розсічення на щоці депутат Парасюк. Його однодумцям вдалося відбити в адептів Опоблоку. Знервований депутат покинув сесійну залу, який наразі стан Колеснікова, теж відомостей не надходило. Він із сесійної зали не виходив, але однопартійці стверджують, йому кликали лікаря. Тим часом безпосередньо зі Львівщини надходять повідомлення, що міста, розташовані поблизу обласного центру, відмовляються приймати відходи з Грибовицького сміттєзвалища. А жителі населених пунктів, у яких планують облаштувати новий полігон, протестують проти такого сусідства. Кажуть, не дозволять, аби міський непотріб отруював їхню землю та воду. На пікет сьогодні вийшли жителі села Добряни, що за двадцять кілометрів від Львова. Люди кажуть про те, що в їхньому закинутому кар'єрі коло озера можуть облаштувати полігон відходів і збудувати там сміттєпереробний завод, дізналися з інтернету. І з ними, кажуть, ніхто не радився, тож обіцяють такого сусідства не допустити.
Люди готові і перекривати трасу. І вони, вони навіть вчора вночі, вони що по навколишніх селах, вони дежурять, як то кажуть, вони не пустять жодної машини. Не дай Боже, якась хоч- хоча б одна машина заїде, вони будуть пікетувати.
Поки так звана українська еліта, політична насамперед, чубиться, вітчизняні молоді інженери досягають світових вершин. Головним технічним директором корпорації Airbus Group став українець Павло Яременко. Повідомлення про його призначення на цю посаду з'явилося на сайті однієї з найбільших світових корпорацій аерокосмічної галузі. Відомо, що Павлові тридцять шість років. До цього він працював у компаніях Google, Motorola та був дослідником у агентстві Пентагону. Павло Яременко – син відомого вченого математика Олександра Яременка, який працює в царинах комплексної аналітики та динамічних систем. Тернополець до дев'яносто першого року викладав у Харківському виші, а потім став професором університету в американському штаті Індіана. Учитися ніколи не пізно. Найстаршим старшокласником Непалу став шістдесятивосьмирічний дід. Попри поважний вік, батько шести дітей вирішив здійснити давню мрію і здобути освіту. У молодому віці чоловіку завадила бідність. Після смерті дружини непалець вирішив повернутися до школи. Туди найстарший школяр ходить шість днів на тиждень і, за словами вчителів, навчається успішно. Чоловік каже, планує опанувати науку, поки не помре, і мріє передавати набуті знання іншим знедоленим непальцям. Скарб у щонайменше вісім мільйонів доларів намагався зарити в монастирі колишній міністр уряду Аргентини. Чиновника, що раніше опікувався в країні громадськими роботами, поліція взяла просто на гарячому. У посадовця знайшли сто шістдесят пакетів із грішми. Доларами, євро, японською та катарською валютою, а також ювелірні вироби. Поліція досі не може підрахувати вартість коштовностей. Припускають, вона може сягати десяти мільйонів доларів. Під час затримання Хосе Лопес намагався підкупити поліцейських, а коли ті відмовилися від хабара, екс-чиновник заявив монахам, що хотів передати гроші їм, а полісмени, мовляв, намагалися його обікрасти. Зараз колишній міністр перебуває під вартою. За чи проти Європейського Союзу за тиждень до національного референдуму про можливий вихід із Є С британці ворожать на свинях. Місцеві фермери влаштували спортивні перегони міні-пігів. Учасники мали подолати кілька перешкод та самостійно вирішити, через які двері виходити – з прапором Великої Британії чи з-під прапором Є С. Урешті перемогли шанувальники Євросоюзу. Перегони власники поросят планують повторювати щодня аж до самого голосування. Референдум відбудеться, нагадаю, двадцять третього червня. Майже дві тисячі автомобілів стоять у черзі на українсько-польському кордоні. Західні сусідські митники оголосили так званий італійський страйк. Простіше кажучи, кожне авто, що перетинає кордон, будуть перевіряти просто неймовірно прискіпливо. Саме через таку тяганину на всіх восьми пунктах пропуску утворилися довжелезні черги. У такий спосіб працівники польської митниці виказують невдоволення реформою Міністерства фінансів Польщі. Уряд країни хоче ліквідувати митниці і приєднати їх до податкової інспекції. Страйк триває вже кілька днів і завершувати його польські митники, принаймні на тепер, намірів не мають.
Черга тягнеться інколи по два з половиною до трьох кілометрів. Тобто, якщо черга, наприклад, вчора була по Раві-Руській чотириста транспортних засобів вночі, на даний час двісті двадцять, по Угринові постійно тримається триста п'ятдесят транспортних засобів, а по Грушеву двісті. Тому це фактично два, а то й три навіть кілометри.
Додаткові сили поліції вивів уряд Франції на вулиці міста Ліль нині зранку в очікуванні футбольного поєдинку між Росією та Словаччиною. У місті й тепер побоюються нових погромів. Росія буквально щойно програла один два збірній Словаччини. Напередодні російські фанати влаштували нову бійку з британцями. Вони закидали стільцями шанувальників збірних Англії та Уельсу, коли ті відпочивали на терасі одного з міських кафе Ліля. Перед цим, кажуть свідки, росіяни вигукували образи. Відігнати розлючених молодиків вдалося місцевим охоронцям. Надвечір вівторка, нагадаю, французька поліція заарештувала більше чотирьох десятків російських фанатів через жорстоке побиття британського вболівальника. Росіяни відгамселили чоловіка так, що він впав у кому. Міністр закордонних справ Росії Лавров назвав затримання своїх співвітчизників, хто би сумнівався, неприйнятним. Нині зранку десяток росіян, принаймні, поліція відпустила, і принаймні один збирався відвідати матч Росія-Словаччина. Футболістам української футбольної збірної самостійно виходити на вулиці базового міста у Франції заборонено. Якщо ж комусь із гравців таки захочеться вийти в люди, то лише з охоронцями. Українська команда базується в містечку Екс-Ан-Прованс. Туди вирушила наша Євгенія Руденко і змогла потрапити до футболістів у гості. За що та за кого найбільше хвилюються гравці нашої збірної, дивіться просто зараз.
Готель української збірної міститься в Ексан-Провансі. Його видно відразу, здалеку. Він, до речі, під постійною посиленою охороною. І нашій знімальній групі надали ексклюзивну можливість подивитися, як українські футболісти проводять своє дозвілля. Ходімо. Вже на вході нас вітає україномовна дівчина, яка допомагає нашій збірні з усіма організаційними питаннями. Як то, наприклад, знайти українські телеканали, про що питали футболісти, коли приїхали. На інші розваги немає ані часу, ані дозволу. Зважаючи на надзвичайний стан у Франції, самостійно виходити у місто гравцям заборонено.
Ну, безопасность все-таки сказали, что атаки могут какие-то террористические быть, и поэтому никуда особо не выходим. Сказали, лучше не выходить. Если даже и выходить, то с охранниками.
У захисника Богдана Бутка дружина лишилася в Україні. Родина чекає первістка.
У меня скоро ребенок тоже через месяц уже будет, поэтому тоже скучаю.
Його колезі Артему Федецькому легше, сім'я поруч.
Ну, сім'я тут так само зі мною, ну не в гостиниці, але вона також у Франції, так що підтримую на стадіоні на кожному матчі. До, перед грою вдалося побачити, звичайно, приємні емоції, адже скучив за сім'єю, за родиною.
Втім, сумувати футболістам ніколи. Графік дуже щільний.
Зараз теорія, потім теоретичні заняття, потім обід, відпочинок і тренування. Практично кожен день одне те саме, тільки там за рахунок за день до гри, то ми вже переїжджаємо в інше місто.
Поразка від німців гравців не надто засмутила. Кажуть, над помилками попрацювали.
У нас многое получалось, и нужно взять это хорошее, перенести на следующие игры, а то, что было плохое, забыть, тем более у нас есть два матча, чтобы реабилитироваться.
Завтра українська збірна у Ліоні зустрінеться з командою Північної Ірландії, а двадцять першого червня у Марселі з поляками. Хто саме з наших вийде на поле, буде невідомо до останнього, тому інтенсивні тренування обов'язкові для всіх.
Тренер сказав, навіть за день на дев'яносто відсотків тільки знає, тому треба працювати і готуватися.
Євгенія Руденко, Андрій Коваль, Ексан-Прованс, Франція, СПЕЦКОР, два плюс два.
Інформаційний підсумок доби традиційно в ефірі стане рівно о двадцять третій. Не пропустіть, говорити будемо про найвагоміше.